Ну, мабуть, саме перше знайомство я і не пам'ятаю, <laughs> бо мене сюди приводили геть з маленького віку. Я пам'ятаю своє, от саме перше, що я пам'ятаю, будинок культури, це моє перше заняття в студіях ще тоді Полісянки. Я не знаю, скільки мені було, чи в чотири з половиною мене віддали, чи в п'ять з половиною, не, не дуже пам'ятаю. Я стояла десь біля дзеркала в будинку культури, в третій чи в четвертій лінії, і нас було щось так дуже багато е, діток. І єдине, що я пам'ятаю, як нас, це був чоловік, до речі, вів, молодий якийсь хлопець, не пам'ятаю теж хто, як він нам ставив ручки. Оце перша і друга позиція, я оце запам'ятала з таким фрагментарним, таким от, якийсь такий яскравий фрагмента, фрагмента, фрагментарний спогад. А найбільше, що я пам'ятаю в дитинстві, це те, що я була у мами на репетиціях, ну це вже трошечки пізніше. І е, це був саме перший склад Полісяночки, і я їх всіх дуже добре пам'ятаю саме дітьми. От вони в мене всі викарбувалися в пам'яті саме, ну для мене вони були не діти, вони для мене були всі дорослі, але от я їх такими саме запам'ятала. Я пам'ятаю на четвертому поверсі величезні ці вікна, аж майже, мені здавалося, що вони аж до стелі, такі огромні, огромні, великі, великі. Зараз їх зменшили вже, а тоді вони ще були більшими. І мені дуже подобалось, ем, подобалися стіни і стеля. Стеля була з цих таких металевих пластин, вони такі були зубчиками зроблені, для того, щоб поглинався звук. І стіни були зроблені теж з звукопоглинаючих плит в дирочки. І оце було саме любиме заняття, оце в ті дирочки пальці тикать. <laughs> І дерев'яні станки. Я обожнювала на ощуп, як ці, які були ці дерев'яні станки. Вони такі великі, були широкі, і, а ручки маленькі, і от вони дуже приємно лягали в руку. Це дерево таке тепле було. Класно було. Я не уявляю зараз своє життя без будинку культури, <clears throat> тому що спочатку я тут танцювала, а потім я вже почала викладати, і е, мені дуже часто задають питання, ти не скучаєш за виступами на сцені? Я за виступами на сцені взагалі не скучаю, тому що коли ти починаєш викладати у дітей, їхні виступи для тебе стають набагато цікавішими, ніж твої власні. Тому, можливо, я так і свої власні виступи не настільки добре пам'ятаю, як виступи своїх дітей. <laughs> Я можу сказати, що це не була моя, е, моє бажання працювати саме в колективі, е, з колективом. Так вийшло по життю, тому що коли я закінчила школу, не було можливості поступити кудись на бюджет, ну це тоді було досить складно, не було таких вузів, як зараз. І е, Даже іншого варіанту, як іти в університет культури, тоді ще інститут, потім нас об'єднали вже, в мене не було. А поступила я досить легко на бюджет, відучилася п'ять років на бюджеті, ну і так воно по накатаній і пішло. Але сказати, що це була мрія всього мого життя, це ні. Зараз я це сприймаю, ну, я свідомо обрала цю професію, я свідомо в ній працюю, і я ні про що не жалкую. Єдине, що е, часом находять думки про те, що, можливо, б щось би вже і змінити. От. Але ну, потім вертаєшся назад і ти розумієш, ну як ти тут щось зміниш? Ну от як? Куди? <laughs> Ну, будинок культури, звичайно, дуже змінився за цей період. <laughs> Робота сама по собі з дітьми, я не скажу, що вона дуже змінилась. Звичайно, ти постійно шукаєш якісь нові підходи до дітей, ти шукаєш якісь нові там, можливості для того, щоб там їх покращити, їхню поставу, розтяжку, ем, яких, якісь їх, їх навички. Але ця частина вже настільки відпрацьована, що ти вже не задумуєшся, що ти робиш. Ну, воно йде по накатаній, ти чітко знаєш, що за чим іде, ти чітко знаєш, що ти маєш робити в певній ситуації. Тобто тут таких сюрпризів якихось або таких якихось величезних змін я не бачу. Єдине, що я стала набагато впевненіша в собі, в тому, як я працюю, тому що коли я починала, це було мені сімнадцять років, і моя перша група, а я виглядала взагалі, ну, дуже дитиною в сімнадцять років, тобто мене ніхто всерйоз не сприймав. Я виглядала набагато менше своїх років. І коли до мене дорослі дяді, тьоті підходили і казали Ольга Ігорівна, це для мене було дуже страшно. <laughs> А зараз, ну, я розумію, що я на своєму місці знаходжуся. Тобто я не скажу, що я не на своєму місці. Я на своєму місці знаходжусь і я свою роботу люблю. Якби я її не любила, і якби, е, ну, мабуть, я б стільки років не працювала. Я зараз, коли дивлюся на старі фотографії будинку культури, ну, я його пам'ятаю таким, але вже зараз це як ніби щось інше було. Тобто, не той... Зараз ми, я сприймаю будинок культури, от зараз після ремонту, що він таким і був. Ну, а той старенький будинок культури, він десь там далеко-далеко залишився. Я пам'ятаю ці старі стільчики в глядацькій залі, дермантинові, пошкрябані, порізані, поцарапані. От, е, заходиш зараз в будинок культури, ну, ти не відчуваєш, що це будинок культури, ти відчуваєш, що це прекрасна концертна зала, комфортна. І те, що діти мають можливість виступати на такій сцені, ну, скажімо так, інші колективи з інших е, міст приїжджають, вони нам заздрять, <laughs> яку ми маємо сцену, який ми маємо зал. От, е, Тому, звичайно, що будинок культури змінився в кращу сторону. Я йому бажаю розвиватися далі, я бажаю йому е, прекрасні колективи на сцені, я бажаю йому мати е, прекрасний професійний рівень своїх колективів, щоб цей рівень тільки ріс і примножувався. Е, І я бажаю нашому будинку культури повної глядацької зали, саме головне.